Слава нашому Господу!
Слава Господу!
Я вітаю вас любов'ю нашого Господа Ісуса Христа. Мир вам!
Миру немає.
Господь по своїй великій милості дозволив нам сьогодні бути зібраними в цьому домі молитви.
Амінь. Слава Господу.
Це Його воля, це Його бажання, це Його хотіння, яке Він производив нас Духом Святим, де Він бажає, щоб ми мали оцю спільність, де Він хоче, щоб його діти разом збиралися, разом дякували нашому Господу. Псалмоспівець Давид, він каже, то добре є дякувати Господові і співати імені Твоєму Всевишній.
Алілуя.
Вранці звіщати про милість Твою, а вночі про вірність Твою.
Амінь.
Це є добре дякувати нашого Господа, бо Він достойний слави.
Слава Господу.
Господь вірний своєму слові. Господь вірний в своїх обітницях, то, що Він обіцяв для нас. Я собі, <clears throat> сидячи на цьому місці, я згадую ці місця, де коли Господь говорив, одно слово, два слова, але я бачу, по сьогоднішній день це все точно воно буває. І я згадую ці моменти, коли я казав Господу: Господи, я от там винний, я вже так не буду робити, я вже от там буду більше прикладати старання, я вже там буду більше до Твого діла.
Господи. Отче наш.
І я дивлюся, і я цього не виконував, не робив так.
Алілуя.
Не точності так виконав, як мої уста сказали, як моє серце це говорило, але Слово Боже нам показує про Господню вірність, що Він вірний Господь, що Його милість, вона обновляється кожного ранку над нами.
Амінь. Слава Йому.
І сьогоднішнього ранку над нами обновилася Його милість. По милості своїй Він нас зберіг, до цього місця нам допоміг.
Алілуя.
І ми співали цей псалом, ми закликали один одного, щоб ми тримали те, що ми маємо, щоб ми берегли те, що нам дав Господь. І ми співали, заохочували і казали один одному, що нам варто боротись, нам варто страждати, нам варто це, тому що це має нагороду велику.
Алілуя.
Велику нагороду. Юда пише в своєму посланні, він каже, я мав бажання написати вам про спільне спасіння. Він там підкреслює, каже, щоби ми боролися однодушно за віру, яка один раз була передана святим. Оця віра, вона була передана для нас. І Господь по своїй великій милості, Він дарував нам цю віру. Свого часу Він достукався до нашого серця, Дух Святий торкнувся нас, зробив нас спосібними прийняти це Слово, і ми в нього повірили, ми його прийняли.
Амінь.
І ми, <clears throat> Він поставив нас на цю дорогу правди, і через це слово Він нас тримає, через це слово Він нас провадить, і Він нас е, веде по цій дорозі до цих вічних оселів. І ми сьогодні є зібрані, щоб нам подякувати разом нашому Господу. Я, <clears throat> звичайно, вибачаюся, я вас рідко буваю. Колись, я пам'ятаю, ми часто їздили, коли брат Стьопа спочатку він почав їздити, почав служіння тут, ми часто їздили, потім рідше, рідше, а потім все рідше. Знаєте, я <clears throat> розмовляв зі своїм сином, <clears throat> вночі він зателефонував. От, я кажу, що ми будемо їхати, о, там дев'яносто три чи скільки там кілометрів. Він почав сміятися з мене. От він каже, <clears throat> каже, мені каже, смішно, і у вас, каже, таке велике представлення. Каже, де що то є дев'яносто три кілометри? Що то є? Та ми, каже, більше їдемо десь, тільки так десь, каже, часом дітей завести. То ми, я так собі роздумую, вони їдуть і чотириста кілометрів, триста, а тут дев'яносто, там, я засік там, по-моєму, чи вісімдесят чотири, чи вісімдесят п'ять кілометрів від подвір'я, від сюди. І ми так часто, от вже торік не був, два роки був, торік не був, це два роки пройшло. дев'яносто чи там вісімдесят кілометрів. І Слово Боже нас застерігає, щоб ми дорожили часом, щоб ми дорожили нашим спілкуванням, щоб ми, щоб ми приносили жертви, жертвою Господу доброчинність і спільність. Ці жертви, вони є приємні для Господа, і Господь хоче, щоб ми мали цю спільність. Ми сьогодні, слухаючи Слово Його на цьому зібранні, і нам Господь сьогодні говорить, Він нам нагадує, Він нам показує то, що ми втрачаємо спільність, що ми більше спілкуємося через ес ем ес, більше спілкуємося десь там слово сказав, колись, щоб треба було щось, то треба було піти, запитати, попросити, поспілкуватися при цьому всьому. А зараз ми обмежуємося, ми технології маємо, це швидше, це для нас зручніше, але Господь хоче, щоб ми мали ці спілкування, і щоб ми дякували нашому Господу, щоб ми благословляли, і щоб ми в нашому житті боролися, і щоб ми мали оцю перемогу. Перемогу Господь цього хоче. Нам було нагадано, що Господь хоче, щоб ми мали радість, і щоб радість наша була повна. Ми хочемо, щоб ми покликали до Господа, і Господь нам відповів, дав відповідь. Ми цього хочемо. От, і так, <clears throat> так воно є. І, апост... і Ісус Христос, Він говорив такі слова. <clears throat> Це п'ятнадцятий розділ від Івана, я не буду його всього читати. От, ми знаємо цей розділ на пам'ять. Це дуже часто ці слова, вони читаються в зібраннях. Е, ну, коли, вроді би, нема що говорити, став, відкрив, прочитав, і це таке слово, що й не треба що поясняти. Все, все зрозуміло. Все зрозуміло. І нам сьогодні було нагадано, і запитання було, що від чого ми питаємося, куди наші корінці, від цього залежить наше життя.
І каже сьомий вірш такі слова. Коли у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться у вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите, і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була у вас, і щоб повна була ваша радість. І ми бачимо, що Ісус Христос, Він говорить, щоб наші молитви, вони були почуті, нам потрібно перебувати в Його Слові. І коли це Його Слово, воно буде перебувати в нас, то ми чого будемо просити, воно буде нам дане. І ми <clears throat> повинні, нам дуже хочеться такі, таку слово таке мати, таку відповідь. Ми так надіємося на це слово, коли ми будемо перебувати, але перебувати в Слові Божому – це жити цим словом, це виконувати це слово, це хотіти, це прагнути цього слова, це все життя, оце все, як нам було нагадано, що сказав Господь, і ми спішимо його виконати. І тоді ми розуміємо волю. Перший псалом, він каже, що щаслива людина, яка не стоїть на дорозі грішних, не сидить в зібранні злоріків, но в законі його воля, і про закон його він роздумує вдень і вночі. Воля його, воля людини в законі Божому. І тоді Господь, Він дає відповідь, бо тому що наші прохання всі, які вони приходять перед лице Боже, воно згідно цього, що хоче Господь. Ми часто просимо і не отримуємося, і читаємо це слово, і от е, надіємося на це слово. Але Господь хоче, щоб ми допевнялися, що є воля Божа. А воля Божа добра, приємна і досконала. І в труднощах, і в переживаннях, які в нас є, ми хочемо позбутися, але Його воля є, щоб ми пройшли, і щоб ми там укріпилися, щоб ми зміцнилися в Господі, і щоб ми мали перемогу, тому що що то впереді ми не знаємо. Нам потрібна буде сила, нам потрібно що то буде перейти, але нам потрібен Господь. І ми ніяк ще ближче не прийдемо до Нього тільки тоді, коли будуть труднощі. Тоді ми зблизимося з Ним. І тоді Він дасть відповідь, і тоді прийде це випробування, і ми пройдемо, ми будемо мати успіх в цьому. Господь хоче, щоб ми перебували в Його любові. А Він каже, виконуйте заповіді мої, як я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Коли будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй. І нижче він каже такі, такі слова.
Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. І далі він каже, що немає ніхто більшої любові, як хто віддасть своє життя. І він каже, ви, друзі мої, <clears throat> він віддав життя. І нам було нагадано, що він нас вибрав, якраз, щоб ми йшли і приносили плід. І щоб цей плід він пробував. Щоб він не раз приніс, а щоб цей плід він постійно прибував. Господь хоче цього. І він каже, це я вам заповідую, щоб любили один одного.
Алілуя.
<clears throat> Ми, <clears throat> там я нагадав оце місце від Юди, де він говорив, щоб ми боролися за віру один раз передану святим. Щоб ми боролися за цю. Але Слово Боже нам показує, що віра, вона має бути діюча любов'ю.
Амен.
Наша віра, вона має діятися любов'ю, вона має водитися любов'ю. Це все має бути по любові. Ісус Христос, Він якраз тут нам говорить. І <clears throat> нам багато нагадано про це, що ми маємо приносити плоди. Господь хоче цього плоду від нас. Господь хоче, щоб ми приносили. <clears throat> І послання до Галатів, апостол Павло, це п'ятий розділ, двадцять другий вірш. Він говорить такі слова. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону немає на такових. А ті, хто, що Христові Ісусові розп'яли, вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завідуймо один одному. І він каже, що плід духа, плід. Але він перечисляє, часто нам <clears throat> нагадується, що ми маємо, що є дев'ять цих плодів. Але ми бачимо, що Писання нам каже, а плід духа – любов. І перечисляється все. От перечисляється це все. Але <clears throat> в п'ятому розділі він говорить такі: бо сили немає в Христі Ісусі, ані обрізання, ані не обрізання, але віра, що чинна любов'ю. <clears throat> Я нагадував ці слова. Це віра, яка чинна любов'ю. І ми бачимо, що цей плід – любов, але він має оці складові ще. І ми бачимо, що е, любов – це є союз досконалості. Якраз він каже, плід духа – любов, і перечисляється. І оце все воно разом зв'язане. Це є любов, це вже досконалість. Коли оце все, ці всі якості вони є, Це проявляється в любові. І ми бачимо, що як порою в нашому житті, <clears throat> я, знаєте, не раз, я трохи такий по характері різкий, і от що жінці скажу, вона мене питає: ти чому мені так відповів? Задає мені питання. Я розумію сам, мені не треба задавати питання. От. Але чому я відповів так? Ми часто е, даємо відповідь, то в мене такий характер, то в мене ще щось, то в мене ще щось. Але воно не є так, тому що Господь, Він нас вибрав якраз для цього, щоб ми йшли за Ним, ми удосконалилися, щоб наш характер, він нас удосконалився, і щоб все в нас було з любов'ю. І ми бачимо, що апостол Павло, коли він до Ефесянів каже, що не засмучуйте Духа Святого, яким ви запечатані на день викуплення вашого. Всякий крик, гіркість і всякою злобою нехай будуть удалені від вас. До римлянів він каже, що любов Божа, вона вилилася в серця наші Духом Святим. <clears throat> Я, знаєте, так собі роздумую, я не хочу, я собі просто свої роздуми, отак собі думаю, але я хочу поділитися, щоб ми, я думаю, що ми себе випробовуємо. І ми бачимо з цих, з, з цих місць Писання, де нам приведені, для нас ми бачимо, що любов в наше серце, вона виливається Духом Святим. І якщо що-то в нас воно не так, значить що? Значить, щось десь ми не так зробили. Значить, десь ми засмутили Дух Святий. І Він <clears throat> не діє в нас, Він не може діяти, бо ми засмутили його нашою поведінкою, нашим криком, нашим подратуванням, нашим чим-то. Оці не, не хватає. Апостол Павло до Колосян, він каже, а ви зодягніться оце. От, і він перечисляє, перечисляє якраз оці подібні ці всі якості. От, він їх перечисляє і каже, що любов, він тоді каже, що любов – це є союз досконалості. Союз досконалості. І як важливо нам, Господь хоче, щоб ми перебували, мали плід. Господь хоче, щоб ми любов'ю, в любові перебували, щоб ми любов'ю здобували один одного, щоб ми могли один одного терпіти. Писання нам каже, довго терпіти, тому що часто нам не хочеться спілкуватися, нам не хочеться зустрітися з кимось, у нас не вистачає любові. Покрити любов'ю цей недостаток. Що то, можливо, і щось було не так, але в нас не вистачає її. Чому не вистачає? Значить, недостатньо ми перебуваємо в Господі. Значить, де то ми що то пропустили? Де то засмутився Дух Святий, і Він не дає нам, не, не робить праці своєї в нас. Він хоче нас діяти своєю силою могутньо. Нехай нас Господь благословить, щоб ці коротенькі слова, вони були на пам'ять для нас, щоб ми могли по них себе провірати, щоб ми були уважні, пильні, щоб наблюдали за собою. Коли приходять труднощі, випробування, то якраз Господь їх посилає, щоб нас випробувати, щоб провірити нас. Він знає нас досконало. Муж Божий Давид, він каже, Що ти мене випробував, ти мене пізнав, ти знаєш ходіння, сидіння, вставання, думку здалека знаєш, ще немає слова на язиці, ти все знаєш. Але він в кінці каже, що Господи, випробуй мене, досліди мене і пізнай мене, чи не йду я дорогою злою. Давид розумів, і він хотів, щоб Господь його благословив, щоб дав йому цю спосібність, щоб він себе зрозумів, щоб він себе побачив, чи не йде він дорогою. Господь знає, але Він хоче, щоб ми прагнули цього, щоб ми самі себе пізнавали, щоб ми самі себе досліджували, щоб ми дивилися і ми прагнули цього, щоб Господь. А Господь, Він відкриває це все через що? Посилає нам когось в якийсь то час, коли в нас дуже немає часу. І ми <clears throat> приходимо, ми улибаємося, радий бачити все, але в серці ми не маємо часу, нам потрібно щось робити. І вже не проявляє, не хватає цієї любові. На устах вона є, можливо, ми посміхаємося, але в серці ми тривожимося, тому що ми мали щось то зробити, робота недороблена буде. Ми вже, ми вже не раді, ми вже не раді. І це ж не проявлення любові. І таких можна багато прикладів назвати, де ми трошки лицеміримо, де ми трошки е, міняємо маску. Але нехай нас Господь благословить, щоб ми прагнули, хотіли. І навіть в цих труднощах, щоб ми дякували нашому Господу. Тому що що стається в нашому житті, воно все стається для доброго. Нехай Господь благословить. Ви будьте благословені Господом. Амінь.
Амінь. Помолимось.